Після поразки проти Англії було дуже важливо у цих двох іграх перемогти, що ми і зробили. Тому це для нашої впевненості і для наших цілей це дуже важливо, тому будемо і далі працювати, щоб проти Англії та Італії вже в наступних турах також брати очки і розраховувати на вихід далі.
Декілька слів про сьогоднішню гру. Чи далася взнаки втома, чи взагалі ви виконали установку тренера?
Звісно, що було трішки важко, тому що і дуже спекотно сьогодні було, і буквально 2 дні після Македонії, тому це, звісно, також дається у такий негативний рис, але ми змогли перебороти себе, тому що коли ти одягаєш футболку збірної, там немає права я думати, що тобі важко, там спекотно, ти потрібно викладатися на максимум. Що ми сьогодні зробили? Звісно, що хотілося б забити трішки більше, щоб більш впевненіше перемогти, але 1-0 – це також добрий рахунок, тому що ми 3 очка у нас.
Багато часу ви вже були в національній збірній, проте розслаблятися у вас немає часу, <laughs> тому що ви вирушаєте на молодіжне євро. Розкажіть трошки, коли ви доєднаєтеся до команди?
Так, ну якщо я не помиляюся, що сьогодні вночі ми їдемо до Австрії, і я не знаю у котрій, але ми летимо в Бухарест, тобто завтра вранці чи вдень ми будемо вже там, і післязавтра вже гра, тому <laughs> будемо готуватися.
І часто вам доводилося ось так нон-стоп грати? Чи добре, що молодий і сили ще на все вистачає?
Ну, це важко. Я пам'ятаю тільки ось так, тільки раз, коли грав проти Шотландії один день, і потім гра Ю-21 проти Словакії. Звісно, що це дуже важко і так не має бути, але всі ті хлопці, котрі хочуть їхати на Євро з націоналки, вони це прекрасно розуміють. І сезон довгий, важкий, але всі ми розуміємо, що це Євро, і всі хочемо допомогти країні.
Українська асоціація футболу.